А сіль шкідлива? Сіль, як і цукор, це біла смерть. Так нам завжди говорили. Нашому організму насправді потрібно близько 5 грамів солі на день. Але зараз люди почали вживати більше солі, приблизно 8-10 грамів замість 5, тобто практично в два рази більше. І, звичайно, це також негативно впливає на наш організм. Але є люди, які взагалі перестають їсти сіль, і це також погано. Постав лайк цьому відео та підпишись на мою сторінку. У мене є багато для тебе корисної інформації про здоров'я. При недостачі солі в нашому організмі погіршується кислотність шлунка, яка залежить саме від солей. Також натрій хлор важливий і для гормонів. Звичайно, потрібно вживати не поварену сіль, а морську або кам'яну. Якщо ви розраховуєте отримати йод від солі, то майте на увазі, що чим довше у вас сіль знаходиться, тим менше в ній уже може бути йоду. Ну і, звичайно, найпростіший спосіб їсти солі менше, якщо ви відчуваєте, що вже перебор, можна